На купу ось такого каміння перетворився пам'ятник героям загиблих у Другій світовій війні. Сам пам'ятник знаходиться біля в'їзду у село Любомирівка. Ось у такі руїни перетворили цей пам'ятник наш братній народ. Окрім розбомблених хат, у Любомирівці немає жодного вцілілого об'єкта інфраструктури, як от місцева школа. До початку повномасштабного вторгнення тут навчалося 200 дітлахів. На першому поверсі облаштували садочок для найменших жителів Любомирівки. Після ракетних обстрілів сама будівля зазнала руйнування. Це другий поверх. Раніше тут лунав дитячий сміх, а також були розміщені класи молодшої школи. Зараз замість класів розбомблені приміщення, вибиті вікна, а також немає стелі та підлоги. На час активних бойових дій жителі Любомирівки виїжджали. Серед них і родина Соловей. Вони рятували онучок від війни.
Приходили сюди розвідувальні групи кацапські, ставали ось на краю. Оце чого у нас таке все, бачите, посічене. Тут бой був. Вони звідти лупили, а наші з цієї сторони. І оце в нас тут центр був, оце дерева, все літало. Нас трохи.
Тамара та Богдан Соловей втратили сина на цій війні. Старший сержант Микола Соловей героїчно загинув у Маріуполі 26 лютого.
Нам треба було 40 днів було сина, нас воно рвало.
Хотіли додому, щоб трошки хоч побути тут,
Ми не були тут. Ми приїхали, торби ночі рознесли сусідам.
щоб пом'янули синочка.
І в 4 утра, да, в 4 утра ми вже поїхали. Тут не можна було оставатися просто.
Коли стало спокійніше, Тамара та Богдан повернулися додому вже остаточно. По приїзді побачили наступну картину. Ага.
Оце скільки водя арматура?
Десятка чи дванадцятка?
Это десятка, ви понимаете, десятка арматура перебивалася, воно все це это.
Дивіться, це воно оттуда било, і звідти било. Ну, било з усіх сторін. Да, воно било.
Оце такі шматочки, да, ви позбирали?
Ну, да, це їх багато.
Ні, це ми вигрібаємо.
Нині господарі потихеньку наводять лад у дворі, замінили розбиті вікна та полагодили дах.
Якщо б я ждав помощи, я б не дождався.
Вставляли та і все.
Ми поїхали в Одесу, заказали вікна, нам люди зробили скидку, я привіз, сам поставив сюди.
Двох.
Так само ось. Забив тут пленку, бо не вистачає на ті стекла.
Ну, за такі.
Коротше, навели лад у дворі, бо тут було...
24 шиферини ми старих. Ми розгорнули кришу на сараях і хату так, як-небудь.
Кришу так само, ну, понимаете, смішно балакать, там железяку, там тряпку взяв, краскою намазав, там квач поставив, там, ну это смішно.
Щоб трошки, і сміх, і гріх, знаєте, щоб трошки, щоб було дощ, щоб не затекло.
Да. Щоб дощ не лив, да. Да. Кухня то затеклася, попадали
Хоча б так.
Ну, гребеться, ось,
потолки то. Ми там і не трогали.
Красиво.
загрібає свої цвіти, витягує железяку, на ось.
Підгодовують і котів, і собак, які опинилися без господарів, а також зібрали докупи свійських птахів, що вижили після обстрілів.
Дивіться, скільки їх. Вони ж чужі, ну вони їсти хотять.
Які гарні. Ну да.
Вони живі.
Це, мабуть, люди тікали і отак кидали, да.
І побросали, так.
Ну, а що робити?
Дуже красиві. Є такі сортові коти, такі, знаєте,
Угу.
Ми сюди не ходимо, бо тут у нас лежали снаряди.
Ага.
Нам не запрещають поки на город туди йти.
Це у вас як задній двір, да? Чи город?
Ну, це в нас город був.
Також з нетерпінням чекають на відновлення електрики, ба більше, мережі у сусідні будинки вже провели.
Накривав всім железо обривав. Если не получится со светом, буду вот таку драбину ставить і цеплять тако до електрики.
На 100 буде лізти. Поняли, що він буде?
Та ні, ну там же ж електрика, ви що?
Ну
А буде а як
Так
а як мені
він?
вб'є, ви що?
подивитися, ви будете телевізор поки, а я ж не подивлюсь.
Я йому теж таке кажу.
Наталя Грудова, Сергій Овчаришин для НІС-ТВ.